Так, мої дорогенькі, і зараз ми з вами будемо переглядати другу частинку посуду. Я вам чуть-чуть покажу. Може, не повний буде ролик, але то, що буде, то що буде. То приступимо і будемо переглядати. І хочу почати вам показувати з таких тріо. Тріо безподобні, новенькі, ну, може, ними і користувались, але вони так в новому стані. Дуже гарнезні, от дуже гарнезні. Такі білі-білі, білосніжні блюдечка і пиріжкова тарілочка білесенька. А чашечки йдуть в такому кольорі малиновому, темно-малиновому, такий, знаєте, не такий бордовий, а ота як темна малинка. Через екран показую, що світліші, але вони такі, як темна малинка. Все новеньке, вони приблизно десь на 150 грам, ручечка біленька в них. От ручечка йде біленька, ну, приблизно десь йдуть на 150 грам. І блюдечко таке білосніжне, білосніжне і досить тоненьке таке блюдечко йде. Тут йде просто бордова така, ну, така малинова смужка. От тонесенька така малинова смужка. Ну, хочу вам сказати, що ці трієчки такі панські, такі делікатні, ніжні, ніжні. І от йде така пиріжкова тарілочка. От така пиріжкова тарілочка, так само з такою тонесенькою смужкою, такою малиновою, бордовою. Скажу вам, скільки вони мають, та пиріжкова тарілочка має в діаметрі. 19,5 см. Досить така, знаєте, велика пиріжкова тарілочка, досить велика. І то в нас є клеймо Розенталь Германія. Розенталь Германія. Ну, речі від Розенталь самі знаєте, що вони ціняться. Хто знає, то вони ціняться так недешево. Тут ще є якийсь надпис, не знаю, що це за такий надпис, але ще надпис тут є. І йде таке тріо, 86 номер, 750 гривень. 86 номер, 750 гривень такої красоти. Такої красоти. Я їх маю 4. 4 тріо таких є. Хто захоче всі 4, то, можливо, там буде знижка. Ну, така незначна, але, можливо, буде знижка чуть-чуть. Ще є таких дві цукорниці. Бачите, одна є з такою ніби ручечкою на кришечці, а одна є з такою ручечкою на кришечці. Ну, така красота. Ну, не знаю, чи то було так як два набори разом, чи так вони зібрали, не можу вам сказати, але йшло воно все так як в одному наборі.
От така гарна йде цукорниця, також з білою кришкою, так само такий малиновий, зверху таке малинове покриття. Все вони новенькі, от нема що ними користувалися, що вони десь мають сколики, побиті, чи ручка така зручна. От ручка така велика і така зручна ручка. Так само таке самісіньке клеймо. Таке саме йде клеймо, приблизно цукорниця йде на 200 грам. І Розенталь, Германія, 88 номер, 400 гривень. 88 номер, 400 гривень. Розенталь. Розенталь. І така сама цукорниця ця. Так само кришечка з такою ручечкою, але ручечка зручна. І також то все саме, бо вони одинакові в розмірі, так само десь приблизно 200 грам. Приблизно, я не заміряла. Ніхто не користувався, бо того, що просто порохи, нічого нема такого. І йде таке ж саме клеймо Розенталь. І йде під одним і тим самим номером, 88 номер, 400 гривень. Але як хтось захоче, то мені напише або з цією кришечкою, або з цією кришечкою. 88 номер, 400 гривень любої цукорниці, чи цієї, чи цієї. А тут ще маю таких 4 посудинки під яйця. Підварені яйця. Отаких 4 посудинки. Все вони гарненькі, новенькі, ну, такі, знаєте, делікатні. От такі делікатні 4 таких є посудинки. В них теж так з тої сторони є так само клеймо, Розенталь, все так, як має бути, Германія. Ну, я вам не скажу, яких років, з якого року ця посуда. Не можу вам сказати, ну, але не теперішня. 87 номер, 150 гривень. 87 номер, 150 гривень такої посудинки під яйця. А це зараз вам покажу таку тарілку, таке блюдо, велике, гарне таке блюдо. Бачите, з такою жар-птицею. Така жар-птиця йде посередині з таким хвостом розпущеним, бачите, якась гілка з якоїсь, я не можу сказати, з якої, що то за такий фрукт. Чи то та горобина, чи то що, то таке горобина, вроді червона чи оранжева, а це якась синя. Бачите? І тут та пташка прилетіла на гілочку і коштує той фрукт. Йде така позолота. Сюди все йде така гарна позолота. Позолота вся збережена, ну, знаєте, отак гарнесно зроблено по По чотирьох сторонах, напевно, що так. На чотирьох сторонах. І йде майсенські букетики. Йде рельєф, і по рельєфу йдуть майсенські букетики. Бачите? Все така докладна красота зроблена. З таким шикарним рельєфом, з такими качурами, ну, таке все новеньке, все гарнесеньке, просто не мити. Але все збережене так акуратно, ніде ніякого пошкодження немає. Абсолютно немає. Йде так фігурно, дуже фігурно йде. Бачите, як фігурно йде? Отак фігурно. І така широка смужка позолоти. Широка смужка позолоти. І зовсім нема ніде ніякої втрати. Зовсім нема ніякої втрати позолоти. Ну, таке гарнюче, таке гарнюче блюдо. Скажу вам, скільки це блюдо має в діаметрі. 31 сантиметр, навіть 31,5 сантиметра має в діаметрі. Воно таке, знаєте, от таке досить таке, як глибоченьке, що можна на щось на нього там накладати. І то у нас є Германія, не скажу, яких років. От не скажу, яких років, Баварія, Германія. Ну, звичайно, що не теперішнє. І блюдо таке, знаєте, чуть йде так, ну, вони так всі йдуть чуть-чуть як слонової кості. Чуть як навіть не слонової кості, а так як кава з молоком. Бо є ще темніше такої слонової кості, а це таке, як ніби кава з молоком, така легенька лише така кава. Так я вам толкую, щоб ви зрозуміли. І йде під 96 номером 2200 гривень. 2200 гривень отаке шикарнюче блюдо. Отаке шикарнюче блюдо. А тут вам покажу, що я маю такі тріо. Їх, по-моєму, є 6, так як цілий комплект, цілий набір. А і більше до них, по-моєму, цукорниця є, але без кришечки. Більше до них нічого немає. Але вони в новому стані, вони такі йдуть білосніжні, білосніжні. От дуже вони білесенькі, такі дуже білесенькі. Чашечки мають такий букет, підмайсенський букетик такий, то є такі деколечки з таким йдуть рельєфом, ручка зручна, з цього боку така менший такий букетик. З цього боку такий менший букетик, а з цього боку більший. Ручечка дійсно така зручна. Чашечки приблизно йдуть до 200 грам, бо вони так глибоченько ще, то вони приблизно йдуть до 200 грам, ті чашечки.
І таке є гарнезне блюдечко, так само з таким меншим трошечки букетом. От трошки менший букет. Ну тут все, і фіалочки якісь, і якісь, так як підрозочки. Ну, от такі, тако, як я вам показую, такий гарнезний йде букет. І така йде пиріжкова тарілочка з таким же великим букетом. Ну, така делікатна, більше нічого немає, ніде ні потертостів, ні сколиків, ні тріщинок, нічого нема. І рисочок ніяких, що пописано, щось, щоб ними користувались, теж нема. Все і дуже гарнесенько, новесенько збережене. Бачите? Отак дуже гарно все збережено. І скажу вам, скільки має в діаметрі. А в діаметрі має 19,7 см. 19,7. І то у нас є Баварія Вітерлінг. Отаке йде клеймо. Бачите, отаке йде клеймо. І йде таке тріо під 23 номером 600 гривень. 23 номер 600 гривень такої красоти. І знову показую вам таке шикарнюче біле блюдо. Їх замовляють, але я їх ще маю. Не знаю, декілька ще блюд вроді є, навіть не знаю. Але їх замовляють, ці блюда. Вони білі, білесенькі, нові, в новому стані, такі плоскі, бачите, з таким йдуть рельєфом, йде рельєф таким, як віночком, бачите, от йде таким, як віночком, квіточки, листочки, от такий йде, такий шикарний йде рельєф. Фігурно, блюдо йде фігурно, гарно, все новеньке, новеньке, взагалі ніде нічого, ні одне це блюдо ніякого немає пошкодження. Всі йдуть нові, ідеальні, без цяточок, без крапочок, нічого на них немає. Абсолютно чорних, я маю на увазі, чорних цяточок, крапочок, абсолютно нічого на них немає. І хочу вам сказати діаметр. В діаметрі 31,5 см цього блюда. І то у нас є клеймо Італія. То йде таке клеймо Італія. І йде під 80 номером 400 гривень. 80 номер 400 гривень такого безподобного блюда. Воно може йти, я вже повторююсь і скажу, що може йти і під торт, і під бутерброди якісь, під таке все, що рівне, таке воно може підходити. Ось, звичайно, може ще йти на другі якісь страви, але от я маю на увазі, що так гарно може лягати і бутерброди, і торт, бо тому що воно дуже таке плоске блюдо. От дуже таке плоске блюдо. Дуже гарне. Білі, білесенькі, білі речі, вони взагалі підходять до любого посуду і до любого інтер'єру. Така красота.
І ще вам покажу, що я маю таку шикарну вазу. Ваза йде таким, знаєте, як ситцевими такими дрібнесенькими квіточками. Отак дуже гарнезно. Позолота вся збережена, вазочка нова, новісінька. Зверху також має таку широку смужку позолоти. Ваза нова, абсолютно ніде не було в користуванні. Вона така легенька, не важка. Скажу вам розмір, просто порохи, от просто все в порохах. Скажу вам, яка висота тої вази. Ну, такі, знаєте, ще й сама не приглядалась, такі букетики, якісь такі делікатні. От такі квіточки, подивіться, я вам покажу, щоб ви бачили зблизька. Оту красоту, щоб ви подивились зблизька. Отака красота. Отака красота. Скажу, скільки має висоти така вазочка. Висоти вона має, знаєте, 16 сантиметрів. І сюди має в діаметрі 15 сантиметрів. Ну, отак, 16 висока, а 15 сюди має в діаметрі. І то у нас є таке клеймо, не скажу, колись йшла та ваза, Германія. А от таке йде клеймо, бачите, от йде таке клеймо. І йде така ваза під 30 номером 2,5 тисячі. 30 номер 2,5 тисячі такої красоти. Вона, скажу вам, що вона досить така легенька, вона не важка. Отака краса. Ну от і все. І хвилини пройшли. Хвилини так швидко пройшли, швиденько пройшли. А я вам всім щиресенько дякую, хто підтримує мене, хто пише мені коментарі, хто ставить мені вподобайки, підписується на канал, замовляє посуд. Щиресенько, безмежно вам вдячна. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші, всім до завтра, всім до завтра. А зараз гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.